Але давайте відштовхнемося від заяви Володимира Зеленського, який зазначив, що вогневий контроль над Кримом – це лише питання часу. І це абсолютно зрозуміло в контексті підтримки і новітнього озброєння, яке нам надається з кожним місяцем. Як ви сприймаєте цю подію, яка в Празі, от, зокрема в Чехії, відбулася? Щоразу збільшується кількість учасників. І, до речі, сьогодні і вчора лунали досить такі, ну, звитяжні, оптимістичні заяви від наших партнерів.
Я взагалі набагато глобальніше на все це дивлюся. Давайте згадаємо, що до початку повномасштабного вторгнення ніхто взагалі не думав про те, що Крим може бути звільнений, ну тобто Крим може повернутися до України і, безумовно, Росія може бути покараною за цей злочин і так далі. А сьогодні якраз таки постає питання перед глобальними політичними елітами, що не вирішене питання вчора, воно набагато більш об'ємніше і з набагато більшими затратами потрібно його вирішувати буде в наступному часі. Розумієте, якби питання анексії Криму вирішувалось в 2014 році, ну чи, наприклад, взагалі проблема Російської Федерації вирішувалась не через збільшення присутності Росії в європейському політичному і економічному просторі після 2008 року, після анексії частки території Грузії, а навпаки через юридичні покарання Росії в 2008 році, то сьогодні ціна була б набагато менша за те, щоб Росія виглядала так, як має виглядати. Тому я вважаю, що ці кримські платформи, які проходять під егідою України, ну мається на увазі за ініціативою України, вони чітко показують нам, що світ суттєво змінився. Світ розуміє, я маю на увазі демократичний світ розуміє, що або ми приймаємо рішення відразу, ну і несемо відповідальність за ті наслідки, які будуть ці рішення породжувати, або ці рішення будемо вимушені прийняти пізніше, але вже з набагато більш, скажімо так, негативними наслідками, як ми сьогодні бачимо під час повномасштабного вторгнення. Тому мені здається, що Крим – це питання не просто про деокупацію Криму, це питання про повернення світу до певних правил. Да? Тобто, що не можна зайти на чужу територію, забрати собі і сказати, ви знаєте, ми вважаємо, що тут колись ми щось робили, ми щось тепер будемо тут робити, тому що це тепер наша територія. Ні, так не буде. Або, ще раз підкреслюю, або світ буде жити по певних правилах, в тому числі щодо території, суверенітету, суб'єктності тих чи інших країн, незалежно від їх розміру, або світ буде мати постійний, скажімо так, постійний ескалаційний ритм життя.
Пане Михайло, але ж і перспективу наближення і повернення, перспективу наближення повернення Криму відчувають і кримці, які безпосередньо зараз перебувають на території тимчасово окупованого Криму. Зокрема, про це говорив і президент України. Він сказав, цитую, що ми фіксуємо, що проукраїнські настрої в Криму стають все більш відкритими, навіть попри те, що Росія все ще контролює цю землю. Як це проявляється? ОП має якісь конкретні, Офіс президента має якісь конкретні приклади?
Так, безумовно, ми бачимо збільшення кількості інформації, яка йде до наших розвідорганів, ми бачимо збільшення активності, протестної активності на місці, на місцях. Ну, тобто, бачимо збільшення, скажімо так, партизанського руху. Ми розуміємо, ви знаєте, це ж питання психології, да? Ну, тобто, коли люди не відчувають того, що завтра вони будуть звільнені, то вони впадають в депресію. Це ж було очевидно після 2014 року. Так, в нас було багато, нагадаю, да, багато кампаній. Ми навіть борди ставили в місті Києві «Крим – це Україна». І далі нічого не робили. І, безумовно, на самому... Це нормально борди, я маю на увазі в Києві, це абсолютно круто. Я взагалі вважаю, що чим далі від епіцентру подій ти знаходишся, і тим більш ти патріотичніший, це дуже круто і так далі. Але між тим, на самому півострові було таке відчуття, що Україна залишила їх назавжди проти російського ФСБ, чи проти російської армії, чи проти російських колаборантів, проросійських колаборантів і так далі, що немає взагалі надії. Сьогодні в цих людей, але вони щиро в серці, вони щиро розуміли, що з Росією в таборі жити вони не хочуть. В них не було можливості виїхати з Криму, і таких людей було дуже багато. І це, перш за все, безумовно, кримські татари, які відповідно чітко зафіксували: ні, ні, після всього, що ми в історії бачили від Росії, ну чи від Радянського Союзу і так далі, ні, ми хочемо жити в суверенній державі під назвою Україна і так далі. Але між тим була депресія, але після того, як почалося повномасштабне вторгнення, після того, як Україна довела, що вона буде в цій війні виглядати не так, як виглядала традиційно для Російської Федерації, молодший брат, да, який там, ну добре, так, ви нас трошки тут побили, ну ми подивимось в сторону, а потім будемо з вами якось там замірятись і так далі і тому подібне. Ні, сьогодні зрозуміло, що Україна буде йти в цій війні до кінця, тому що це питання виживання української державності. Нарешті сформульоване розуміння, що таке українська державність і що за державність треба боротись певним чином. І в тому числі на півострові Крим, і в тому числі ті люди, які там 8 років знаходились під тотальною, скажімо так, окупацією, достатньо жорсткою. Тому що що таке російська окупація? Ну давайте ж відверто, знову ж таки, міжнародні спільноти робили вигляд, що не розуміють, що таке російська окупація. Це сьогодні, очевидно, вони бачать ці геноцидні практики. Але ви собі уявіть, що це було все 8 років, коли людей позбавляли будь-яких прав, над ними просто знущались, їх там заарештовували, давали терміни 15-20 років ув'язнення і так далі і тому подібне. Тому, безумовно, сьогодні вони очікують Україну і готові заради цього віддати найцінніше, що в них є, тобто свободу і навіть життя. І тому, безумовно, це виглядає зовсім інакше. І тут питання в чому? Питання в тому, знаєте, Я хочу, щоб ми з вами розуміли, що ця війна йде вже 600, навіть більше днів, да? І це дуже тяжко, психологічно дуже тяжко, але в нас немає можливості просто зупинитися і сказати, ми знаєте, ну ми тут дійшли до цього моменту, але зараз треба щось думати і як інакше нам все вибудовувати далі. Ні, нам треба цю війну вже довести до кінця, тому що багато людей вкладаються в цю війну. Ну, мається на увазі з точки зору допомоги України, в тому числі на окупованих територіях, в тому числі на окупованому півострові Крим.
Так, ну і от ми почали наше спілкування з тези від президента, який зазначив, що вогневий контроль над Кримом наш, звісно, це лише питання часу. Давайте згадаємо про те, що після української атаки на аеродроми в окупованих Бердянську, та це Запорізька область, і Луганську, це Луганщина, да, росіяни почали активно забирати звідти свою авіацію. Про це знову ж таки заявив президент Володимир Зеленський. Каже, забирають окупанти свою авіацію із Криму. Зараз обговоримо.
Після того, як наші хлопці завдали ударів по аеродромах в Бердянську та Луганську, ми бачимо, що окупанти забирають свою авіацію подалі, зокрема, намагаються перебазувати з території нашого Криму. І це хороший сигнал. Спочатку тікає російський флот, тепер тікає російська авіація. Звичка тікати – це те, що буде дуже в нагоді Росії.
Ну от врешті відбувається така вже демілітаризація по-путінськи, але його армії, тому що прибирають, бачите, і ВМФ, судна, скажімо так, ВМФ РФ кудись там відводять з Криму, і тепер вже літаки. Яка тенденція, на вашу думку, чи зберігатиметься вона в подальшому?
Знаєте, є тактичні рішення по лінії фронту. І це кожен день ми бачимо з точки зору того, що говорить Генеральний штаб, де є просування в рамках наступальних операцій, де є, скажімо так, позиційні бої, як в цій же Авдіївці. Це тактичні рішення, які дозволяють контролювати ситуацію по лінії фронту. А є фундаментальні стратегічні рішення. От все, що стосується вогневого контролю над, скажімо так, півостровом Крим, це стосується логістичного транзитивного забезпечення російського окупаційного угрупування. Взяли під контроль, знищили транспортний вузол, мається на увазі як один транспортний вузол, складський вузол півострів Крим. Росія буде мати величезні дефіцити по лінії фронту, і це суттєво пришвидшить наступальні операції України, тому що не буде можливості проводити швидкий підвіз там ресурсу додатково, швидкий підвіз резерву і так далі. Те ж саме стосується стратегічного рішення щодо знищення аеродромів так званих підскоку, да? Ну, тобто де знаходяться гелікоптери російські, це не тільки Бердянськ і Луганськ, безумовно, де знаходиться тактична авіація, яка сьогодні це чи не найєдиний інструмент домінування Росії по лінії фронту. Знову ж таки, повітря Росія контролює, на жаль.
Вона контролюється через використання гвинтокрилів, через використання тактичної авіації, через використання керованих авіаційних бомб. Як тільки ми їх відганяємо від лінії фронту, безумовно, це буде створювати додаткові можливості для української армії і, знову ж таки, суттєво обмежувати ресурсні можливості російського оборонного активу як такого. Тому це стратегічні рішення, і мені здається, що Генеральний штаб абсолютно чітко розуміє важливість цих завдань і буде підсилювати, і буде збільшувати тиск і на півострів Крим в цілому щодо руйнування там інфраструктури, я мається на увазі транспортної, логістичної інфраструктури як такої, інфраструктури накопичування, і так само буде знищувати все, що стосується можливості використовувати тактичну авіацію чи ті ж гвинтокрили по лінії фронту. Це два, на мій погляд, я третє вже рішення, про що президент говорив, це, безумовно, відігнати якомога далі російський флот, тому що російський флот, по-перше, частково контролював, знову ж таки, акваторію навколо півострова Крим, а з другої сторони, безумовно, Чорноморський флот використовувався для атаки на цивільне населення, для цивільне населення, перш за все, півдня України. І, безумовно, якщо ми його відганяємо, по-перше, ми розблоковуємо акваторію Чорного моря, розблоковуємо територіальні води навколо півострова Крим, що буде знову ж таки полегшувати можливість деокупації півострова. Тобто це три стратегічні завдання, які, скажімо так, системно, постійно виконуються Генеральним штабом України.
Але в той же час, пане Михайло, з'являється інформація останні кілька годин буквально про те, що Росія несподівано провела навчання з відповіді на, цитую, ядерний удар противника, так, з державного випробовувального космодрому Плесецьк по полігону Кура на Камчатці вони здійснили запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Це має слугувати якимось сигналом західному світу і яким конкретно?
Має слугувати, безумовно, сигналом. Дивіться, Російська Федерація абсолютно демонстративно говорить, що вони настільки слабкі, що можуть використовувати виключно риторику, ядерну риторику, ну чи використовувати елементи ядерного шантажа, безумовно. До речі, нагадаю, що сьогодні частково є дані про те, що певна атака була на територію біля Хмельницької АЕС, нагадаю, да, ну, тобто дрони відповідно атакували цей регіон, і таким чином Росія знову ж таки підвищує ставки і знову ж таки вводить один компонент – ядерна загроза як така. Сьогодні виступає перша особа на Російської Федерації, говорить про системи ЯРС, про тренінг цих систем, ну тобто це ядерні носії, йде, скажімо так, експериментальне підтвердження того, що вони ці носії будуть використовувати, і це знову ж таки має зчинити певний психологічний тиск на західні еліти. І Росія таким чином говорить: дивіться, ми можемо програти конвенційну війну, тому що все, що ми вам говорили, це брехня. Все, що ми розказували про свою армію, про своє ВПК, про свої там аналогів нет види зброї і так далі. Все це брехня, але все рівно в нас є ядерна зброя, тому давайте з нами домовляйтесь. Але знаєте, це буде мати, знову ж таки, я ж завжди підкреслюю, що треба розуміти, хто така російська сучасна еліта, да? Як вони думають, про що вони говорять, які в них аргументи і так далі. І мені здається, що всі ці примітивні аргументи, вони не будуть вже більше сприйматись. Так, західний світ буде на це якось реагувати, знову ж таки, будуть певні там панічні, може, якісь публічні прояви в медіа, але з точки зору розуміння того, що якщо ми сьогодні не дотискаємо Російську Федерацію, то тоді немає сенсу говорити знову ж таки про глобальні правила, про які ми на початку говорили. Тому що глобальні правила або є, і є інструменти примусу всіх, хто хоче їх порушувати, або їх не існує, і тоді немає сенсу говорити про те, що десь буде безпека, десь безпеки не буде, десь будуть війни і так далі. Війни будуть скрізь. Росія буде домінувати з точки зору шантажу, з точки зору гібридних проявів війни і так далі і тому подібне. Тому мені здається, що все це, от дивіться, і Україна, яка 600 плюс днів чинить спротив, і Близький Схід, який аж буквально там сьогодні палає, і африканський континент, і постійна ядерна риторика Росії говорить про те, що єдиним виходом з цієї ситуації, яка все більше хаотизує глобальний політичний простір, є програш Російської Федерації. Це єдиний чинник, який доведе світу, що треба все ж таки домовлятися, йти на певні договорні умови існування і так далі, тому і повертатись до міжнародного права. Якщо Росія не програє, тоді все це буде масштабуватись, збільшуватись, і всього цього буде достатньо багато для того, щоб дійсно почалася фундаментальна глобальна війна як така. І це, мені здається, якраз таки Росія навпаки, коли вона використовує ті чи інші елементи ядерного шантажу, вона якраз таки пришвидшує розуміння західними елітами того, що з Російською Федерацією гратись далі не можна, не можна шукати якісь компроміси, про щось домовлятися і так далі. Треба прибирати цю еліту в повному обсязі. Як це можна зробити? Тактичні поразки суттєві, я вже неодноразово казав, в Україні. Це пришвидшить повернення, я так з іронією кажу, повернення російської армії на територію Росії, і після цього там почнеться фундаментальна трансформація політичної еліти як такої. Багато з них зникнуть, багато з них будуть заарештовані, але в принципі ми з вами будемо бачити тоді іншу еліту, яка буде більш адекватною. Так, це не буде демократична еліта, безумовно, вони знову ж таки схильні будуть до певних там авторитарних трендів, але це буде більш, скажімо так, договороспосібна еліта.
Так, ну бачите, на тлі ескалації на Близькому Сході, які ви згадали, там вже і КНР свої авіаносці спрямовує в Перську затоку, і Сполучені Штати Америки, і мобілізація різних терористичних угруповань по всьому світу.
Так, і от бачите, всі ці загрози, вони не даються в знаки щодо прийняття тих чи інших рішень політичної еліти, яку ви щойно згадали. Давайте будемо формулювання це застосовувати в контексті, наприклад, деяких республіканців. Отже, от є новина, що, наприклад, Майка Джонсона, республіканця, його обрали спікером. Спікеріада тривала, ми пам'ятаємо всі, да, в Конгресі, в Палаті представників Конгресу США, там одного кандидата, іншого, от вже Майкла Джонсона все ж таки обрали спікером Палати представників Конгресу США. Він, до речі, не голосував практично там за жодну ініціативу на підтримку України. Єдине, де він позначився зі знаком плюс, це був 22-й рік, коли голосували за ленд-ліз. Але, в принципі, у Майка Джонсона була така дещо антиукраїнська риторика, хоча, в принципі, будь-які вибори, які будуть відбувалися всередині там внутрішньо, да, республіканських якихось там внутрішніх праймеріс оці на цю посаду, вони не вирішили би ситуації щодо фінансування, тому що у нас двопартійна підтримка і республіканці почасти в цьому теж приймають участь. Все ж, оце призначення, на вашу думку, воно якось може відіграти свою роль в подальшому і якось змінити градус підтримки України?
Перше, я взагалі вважаю, що Сполучені Штати на сьогоднішній день абсолютно чітко розуміють ціну сьогоднішньої ситуації в Україні, перш за все, і ціну того, якщо Росія не програє. Вони абсолютно свідомі цього, двопартійно це розуміють. Нам просто треба, і це друге, постійно про це говорити, чому для Сполучених Штатів важливо, щоб Росія програла. Чому це важливо і ситуативно, і стратегічно, і ціннісно, і навіть економічно важливо, і я вже не говорю про безпекові елементи. Та ми просто маємо про це постійно говорити і спокійно ставитись до всього, що відбувається у внутрішній політиці Сполучених Штатів, тому що мені здається, що це якось наївно вважати, що Сполучені Штати захочуть добровільно програти війну Росії на території України. Мається на увазі, тому що Сполучені Штати є ключовим партнером України. Це перше. І друге. Третя складова, дуже важлива складова. Коли людина займає ту чи іншу посаду, мені здається, що вона глобалізується і вона набагато більш рельєфно розуміє свою відповідальність, свою важливість в історичному моменті, і тому буде займати принципові позиції. В даному випадку ці принципові позиції для мене очевидні. Знову ж таки, повертаюсь. Сьогодні єдиним практично єдиним, я не беру такі країни, як Іран, там, наприклад, Північна Корея і так далі, єдиним бенефіціаром всього того безладу, який відбувається в світі, є Російська Федерація. І, безумовно, залишити Росію без покарання неможливо, тому що це продовжить ламати систему глобальних відносин як таких. І, безумовно, Сполучені Штати будуть вимушені вкладатись в, скажімо так, В ремонт цієї системи набагато більше ресурсів вкладати для того, щоб ця система остаточно не впала. І так далі. Мені здається, що сьогодні немає. Ми давайте спокійно відноситись до будь-яких внутрішніх дискусій в Сполучених Штатах, так само, як в нас є внутрішні достатньо тяжкі дискусії, це нормально для демократичних країн. Я в цьому не бачу жодних проблем. Проблема є в наступному. Проблема в тому, що не треба робити висновків. Когось призначили, хтось став кимось, когось вибрали кудись і так далі. Це національні проблематики. Да? Вони самі вирішують, як вони будуть виглядати на глобальній арені далі. І так далі. Наша проблема в тому, що ми маємо далі продовжувати спокійно пояснювати позиції, чому ця війна має після 600, я підкреслюю, днів дійти до фіналу, де Росія має програти. І маємо постійно повторювати одні і ті ж самі позиції, одні ж і ті самі доводи свої, для того, щоб світ продовжував їх чути, незалежно від того, що сьогодні є певні там інформаційні перетоки, да, є більше інтересу до Близького Сходу і так далі. Але пояснюємо, що Близький Схід – наслідок безпосередньо агресії Росії в Україні, тому що Росія зацікавлена в дестабілізації в глобальному сенсі цього слова і інвестує в це. Вона є донатором терористичного альянсу, такого умовного, і, безумовно, вона є донатором Ірану, Хізболи проіранської, яка сидить в Лівані. І це буде збільшувати. Якщо Росія не буде програвати як Росія, то тоді Росія буде мати додаткові ресурси, які може відволікати на створення негативних негараздів в інших регіонах. Тому, безумовно, це треба пояснювати на різних рівнях, в тому числі на рівні парламентських, міжпарламентських відносин Україна-Сполучені Штати.
Давайте зараз, до речі, і до парламентських відносин, так і до внутрішньої політики України перейдемо, адже, власне, спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук зробив заяву, яку зараз обговорюється, яка зараз активно обговорюється в суспільстві, чимало думок з приводу ймовірних виборів в Україні. Він, зокрема, сказав про те, що рішення про ці вибори під час війни може бути ухвалено після вивчення досвіду інших країн. Власне, із таким запитом він звернувся до своїх колег, парламентарів з усього світу, власне, до усіх присутніх на Кримській платформі. І тут питання в тому, які країни нам тут можуть допомогти із досвідом, чи взагалі десь таке могло бути. Можливо, ви нам розповісте щось нове з цього приводу. І чи можна говорити про те, що рішення про проведення виборів в Україні наступного року має і може бути ухваленим найближчим часом?
Давайте трошки інакше на це дивитись. По-перше, пан Стефанчук, як спікер парламенту, публічно ініціював дискусію, наскільки ми можемо провести ці вибори з урахуванням всіх негараздів, які є в країні. Це безпекові проблематики, це проблематики голосування, ну, доступу до виборчого права як такого, мається на увазі ті люди, які безпосередньо приймають участь у бойових діях, ті люди, які безпосередньо залишили територію України і знаходяться сьогодні на території інших країн.
Як організувати цей процес взагалі з урахуванням реєстрів виборців і так далі і тому подібне, як це все профінансувати, як зробити можливим взагалі голосування, в тому числі на тих територіях, де йдуть бойові дії і так далі. Тобто це дискусія. І коли пан Стефанчук говорить про інші країни, він говорить, що Україна готова, щоб ці країни дали своє бачення того, як це може виглядати. Не факт, що в цих країнах були ті чи інші війни, да, великі війни. Ми з вами знаємо тільки один регіон, де були постійні війни в середині 90-х, це Балканський регіон, і там було достатньо багато там воєн, там 6 воєн було і так далі. Але між тим, пан Стефанчук говорить, що будь-яка країна може сказати свою позицію щодо того, чи треба продовжувати, скажімо так, термін перебування у владі людей, які були вибрані до початку війни і каденція яких вже завершилась під час війни, чи можна, в принципі, проводити ці вибори з урахуванням оцих позицій, про які я сказав.
Але ж це виключно внутрішнє питання, хіба ні?
Гроші, безпека. Ну, дивіться, ми ж не є самі по собі, правильно? Ми ж маємо відносини на глобальному ринку з країнами, які нас в тому числі підтримують фінансово, збройно і так далі. Тобто вони наші партнери в прямому сенсі слова, вони зацікавлені в тому, щоб їх ресурси були, по-перше, легітимно використані, а по-друге, щоб вони були позитивно використані і так далі. Тобто вони мають право говорити з нами, дискутувати з нами також. Це нормальна позиція України, яка відкрита для демократичних відносин, в тому числі на зовнішньому ринку. Мені здається, що пан Стефанчук просто відкрив цю дискусію вже практично легально, і можна це дискутувати. Безумовно, ви абсолютно праві, я тут зафіксую. Безумовно, рішення буде прийнято виключно народом України. Готовий народ іти на те, щоб вносити певні зміни в законодавство і проводити виборчі процедури, чи не готовий з урахуванням, що першопочатково треба вирішити питання війни і миру як такого. Це знову ж таки, я хочу, щоб ми з вами були правильно структуровані. Це нормальна демократична дискусія, це не якісь там теорії змов, конспірологія і так далі. Це нормально, коли в суспільстві публічно, в тому числі на внутрішньому ринку, перш за все, і в тому числі з партнерами проговорюється, наскільки важлива та чи інша форма легітимності, чи можна буде цю легітимність там перенести на певний термін, поки йде війна.
Пане Михайло, ну, окрім того, що поради можемо сприймати від наших партнерів, так само ще президент влітку, даючи інтерв'ю влітку цього року, президент України зазначив, що якщо, наприклад, там наші партнери наполягають все ж таки на проведенні виборів, вони мають і розділити відповідальність, власне, цих виборів, їх результатів, організації проведення, як ЄС, так і Сполучені Штати Америки. Це теж дуже важливо, тому що тут і про гроші, і про безпекові якісь заходи конкретні. Але от наступна тема, яку ми завершимо з вами спілкування, вона пов'язана з виборами, тому що йдеться про лібералізацію виїзду для чоловіків і повернення в Україну, значить, лібералізацію виїзду з України за кордон і повернення відтак в Україну. Законопроект, ініціатива від Мазурашу, депутата від «Слуги народу», але Як аналітики вже, хто ознайомився з цим документом, зазначають, що проти будуть Міноборони, в першу чергу проти буде Державна прикордонна служба, там буде багато правок. Ми зараз не будемо детально розбирати взагалі складову, його нема на це часу, але як ви це сприймаєте, що людина, умовно кажучи, платить гроші на потреби ЗСУ і може виїжджати і повертатися відтак в Україну?
Я сприймаю так, що будь-яка законотворча ініціатива має право на існування. Після того, як вона стане законом, це вже буде підставою для того, щоб ми з вами дискутували з точки зору моральних аспектів і так далі. На сьогоднішній день, на жаль, багато людей просто зникло з території України, і треба думати, як з ними, ну, як вони мають повертатись, тому що, дивіться, ну, безвідносно до законопроекту пана Мазурашу, безумовно, ще раз підкреслюю, якщо це буде вже там мати певні законодавчі якісь абриси, да, ну, тобто юридично зафіксовані, тоді ми зможемо це вже предметно говорити. Але з точки зору моралі, дивіться, як це виглядає. Люди, низка людей залишилась в Україні, і вони віддають останнє все, що потрібно для того, щоб Україна не просто пройшла цю війну, а виграла цю війну, маючи такого ворога, як Росія, яка ресурсно набагато більшою була на початку повномасштабного вторгнення. А є люди, які просто поїхали і не несуть жодної ціни за те, що відбувається сьогодні в Україні, але вони є громадянами України, вони потім повернуться і вони будуть мати ті ж самі права і ті ж самі можливості, як і інші громадяни, які безпосередньо віддавали все, що тільки можливо заради своєї країни. Тому це така достатньо тяжка моральна дилема, да, і ми маємо її проговорити, але для цього треба дочекатись, коли будуть певні юридичні рамки. На сьогоднішній день юридичні рамки ще не встановлені, йде дискусія, знову ж таки, і пан Клименко, до речі, говорив про те, як ми будемо ставитись до людей, які будуть повертатись з точки зору, що вони у 24, наприклад, лютого виїхали з України, а потім так і не повертались з неї. Є ініціативи депутатів окремих, але знову ж таки поки що юридичного конкретного каркасу немає. Тому я б теоретично не хотів розмовляти про це, але дочекаємось, коли буде юридичний каркас, тоді проговоримо, достатньо жорстко проговоримо, як ми маємо ставитись, що маємо робити і так далі і тому подібне.
Що ж, так, ну буде ще одна тема, зокрема, і поспілкуватися разом із вами, її обговорити.